Так. Hello, everybody. Е, ну що, в мене буквально лишилося там чуть-чуть на карточці пам'яті е, часу. Я вирішив е, записати невеличкий відос. Зараз собі тільки час засічу, щоб воно міг вкластися. Е, так от, е, це відео буде на рахунок, е, от, е, взагалі в двох словах про резюме і от той мотиваційний лист. лист. Е, послухайте, все, що з мотиваційними листами е, пов'язано, це все пишеться від себе. Тобто, в плані, що вам в голову лізе, можете подивитися десь <clears throat> в інтернеті достатньо тих мотиваційних листів е, різних, які хочете, то не проблема знайти. Е, Ви знайдете спокійно і, в принципі, ви зрозумієте, е, що треба писати. І не треба платити гроші. Так само за резюме. Е, Я так само, я вам просто ще раз говорю, я резюме просто звичайне знайшов, е, похоже резюме на англійській мові, подивився, як, вон- як його в форматі, як писали, і це все потім переклав просто на, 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 свій, на свій experience. І ще хочу сказати. Е, мої шановні, ви розумієте, от я вам скажу так, по-чесному, от коли фірмі горить, наприклад, з якимись працівниками, ви можете прислати саме каряве резюме, і вони, вони вас візьмуть на роботу, без всяких проблем, розумієте? Ну, тобто навіть не будете заморачуватися, ви самі не поймете. Якщо фірмі не горить на роботу, і фірма просто, знаєте, як це сказати, там вибирає, проводить собі статистику, ви хоч напишіть в резюме, що ви супермен з Криптона, все одно вас ніхто на роботу не візьме. І це не буде проблема в вашому резюме чи вашому мотиваційному листу, тому що це все є дурниці. На сто процентів. Наступне. Е, я багато читав, що там в Канаді фотографії не виставляють свої туди, що в Канаді так не прийнято, там ніхто не пише день народження чи ще щось. Я вам зразу говорю, фотографію я ставив, день народження я писав. Тобто мені нема що скривати, і фотографію теж я виставляв, мені теж нема що скривати. Ну, тобто, це, опять же, не відповідає ніякій дійсності. І на це резюме з фотографії мені так само багато людей відповідало, і все було нормально. І це ще було до того, як я приїхав в Канаду. До того. Я вам ще хочу сказати, наголосити. Тобто це не то, що я тут в Канаді вже з канадським досвідом, то все, я почав собі це робити. Ні, це все було все до, до Канади. Тому е, можу вам просто сказати, ой, який байк прикольний. Да, ви що? Що це? І це. І що вам хочу в кінці кінців сказати? Вот. Тому не треба себе обнуляти, що якщо ви розсилаєте резюме, на його ніхто не реагує. Розумієте, не факт, що та компанія настільки потребує зараз працівників, що ви е, попадаєте, власне, в цю струю. Тому просто пошук роботи — монотонна справа. І не завжди, як то він кажуть, е, є успішним. <coughs> Потім по сезонам. <coughs> Літо — застой повний.
Мало оголошень на роботу, то осінню починається роз... так якби двіжуха вся. От кінець літа вже, початок осені, осінню взагалі нормально так все виходить. Е, зима, Різдво, то все свято, застій повний. Після десь Нового року, після свят вже ближче до кінця зими починається рух, і він, в принципі, йде по наростаючій до літа. Тому майте на увазі, отак виходить пошук роботи. Це, власне, моє е, спостереження, тільки моє. Тому я всім бажаю успіху і не переживайте, якщо на ваші резюме ніхто не відповідає. А, і ще хочу сказати, що е, раджу вам з людьми знайомитися, тому що тут так само дуже хороша поширена оця е, сарафанне радіо, коли там, е, може, маєш якогось знайомого, от ми шукаємо тут людину. Тут то теж здорово працює, тому знайомтеся, е, зарекомендовуйте себе з хорошої сторони, щоб люди хотіли е, за вас поручитися. І буде все у вас, як то кажуть, <laughs> Україна. <laughs> І буде все у вас гаразд. Одним словом, всього вам найкращого, бережіть себе. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам. І... Так, ну що, <laughs> закінчилася моя нічна подорож. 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 Я вже розвантажився. Я хочу показати фокус. Бачите? Я зараз їду. Того, чого не зробиш в європейських траках. Е, я тут можу до десяти кілометрів розігнати машину, і в мене час не буде мотатися. Ну і я отак, економячи сві- <laughs> свої е, гроші, ну, свій час, скажімо так, я от просто так суну, поки в мене і так роботи немає. Я собі просто суну, щоб не включався мій робочий час. Власне, водіння. Отак. Що? Користуйтеся, <laughs> хто хоче. Я зараз там вийду на парковку стану. Не буду стояти. Мені просто шкода зривати паузу. А я вже тут собі відстояв нормально. Тут три години я вже простояв, поки мене розвантажували. І тепер зривати паузу якось не дуже цікаво. Тому я помаленьку виїжджаю, ну, прокручу паузу. Через як то там година п'ята вечора я вже опять буду в строю. Можна буде опять же газувати по повній силі.
Я вам скажу, що <laughs> в мене були <laughs> моменти, що я по хайвею так доїжджав, у мене час закінчився їзди, я переключився на sleeper і доїжджав. Ну, ясно, само собою, як мене би поліція би зловила, то би мало би не показалось. Там було буквально там, ну, може, кілометра півтора доїхати треба було. Але хто працює в Європі, він знає. Завжди не вистачає того часу. Ну, а бачите, на яких черепах їздять тут. Це що, напевно, я не знаю, за якого року машина. Ну, це. Тобто, зразу хочу сказати, що бачите, смисл заробітку грошей, він, в принципі, не міняється. Ні в Україні, ні тут. Чим менше ти вкладаєш в техніку, яка на тебе заробляє, тим більше ти маєш на виході. Чим більше ти заряджаєш, тим менше ти маєш на кінці. Да? В тебе класний, сучасний новий трак, але ти за нього платиш практично всі зароблені гроші. Ну, скажімо, велику частину. Будемо так правдиво говорити. Зараз ми доїдемо до будки security.
It has less than thirty minutes remaining before they will need to fulfill the shift hours requirements in accordance with Section thirteen, three of the Canadian Federal Hours of Service Regulations.
Вона мені сказала, що в мене лишилося згідно закону тридцять хвилин, коротше, до повного типу зупинки. Тобто тридцять хвилин і finita la commedia. І мені треба простояти паузу не менше восьми годин. Але на це я зняв відео. І я надіюся, що моя кохана дружина його виставить, що ви подивилися, як тут ті години рахуються, як тут все це відбувається. І слава Богу, тут нікого немає, до речі. От там далі на парковці. Ага, ясно, там стояти не можна.
Все. Security ми пройшли. Так, нам десь треба знайти своє місце, де би то запаркуватися. Так, ще маленький зроблю такі ремарочку. От дивіться, тут є шість рівно полос. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість полос. Ну, щоб ви розуміли, які тут інтенсивність руху. <laughs> Ну все, все, що хотів сказати. Так, зараз я вам покажу, як тут полісмен стоїть і ловить чуваків. На цю, як його, на камеру. Ой. Стоїть і, і вичисляє хлопців. Коротше, на, на скорість. От вам і вся ситуація. От вам і вся situation. Зараз він когось зловить. І все, і буде finita la commedia. Ох. Так, я вам зараз покажу заправівку, де я заправляюся в U S A. А чому я тут заправляюся, я вам скажу, <laughs> тому що тут збираєш поінти, тобто бали. І на ті бали можна сходити на шаровий душ або, ну, або водичку взяти, ну всяке таке. Одним словом, це є дуже very important to me. Я вам скажу одне, що це називається Лавіс, ця е, заправочка, ну, сітка заправок таких. І що вам хочу сказати, що... Що я вам хотів сказати? А, за... вот, душ коштує чотирнадцять доларів. Американських, ви собі представляєте? Що це, звісно, повний жесть. Так, ой-ой-ой. Як бачите, завжди тут все таке виглядає в такому, знаєте, печальному стані. Отак. Ладно, йдемо заправлятися. Верніше, я йду заправлятися, а ви дивитесь. Так що вікна побої буде взагалі класно. Ой. Так, хочу показати вам дорогу. Зараз вона в мене за двадцять третя ночі. Або, або за двадцять третя ранку, <laughs> як правильніше. А, наскільки забита дорога. От бачите, я їду, впереді скільки траків іде, ззаді мене обганяють, і зліва, справа. Я обганяю, коротше, повний треш. Отак. Сплять тут цілий час. Про що я говорив, що тут цілий час, цілий час рухається. Нема такого, щоб дороги були пусті. Ні, є таке, обманюю. Це коли приїжджаєш в New Brunswick, а там вже попростіше вночі їхати набагато, там нема такого. А тут от в Онтаріо, тут взагалі тут Квебеку. Ну, в ту сторону я не знаю. Якщо вертатися туди, де Манітоба, я туди, чесно кажучи, де й не їздив, мені не приходилося ще туди їздити.
А тут, тут серйозно. От такі справи.